До речі, про сон.
Так.
Здоровий сон у тиші для багатьох зараз це величезна розкіш, особливо для мешканців житлових кварталів, ще, знаєш, які е, збудовані дуже щільно одне до одних, тому що на першому поверсі там знаходяться комерційні приміщення.
Точно. Так, так. Угу.
Там магазини, банк, ресторан, аптека, так далі, так далі. Е, коли використовують генератори під час відключень світла, вони шумлять.
Так.
Це заважає людям.
Угу.
Вночі, зрозуміло, спати, вдень жити. Ми, звичайно ж, всі розуміємо, що винні в усьому в цьому росіяни, якби вони не били по нашій енергетиці, не було би генераторів на вулицях.
Угу.
Однак цю проблему шуму доведеться якось вирішувати і співіснувати якось і бізнесам, і людям.
Угу.
І відповідати на запитання, що є вищим – право підприємців на роботу чи таки право громадян на спокій.
Та, і проблемка то актуальна, тому що днями мережу сколихнув випадок, який стався в центрі столиці. В кондитерській студії генератор працював вночі. Люди в сусідніх будинках не могли спати. Інформація про це е, потрапила в мережу, і вона вибухнула. Я про інформацію. Розібратися в цій історії вирішили і ми. А давайте подивимося разом сюжет, як ми в тому розбиралися.
Звичайний промисловий генератор у центрі столиці наробив галасу на всю соцмережу Threads. Її ще називають інстаграмом для текстів. Користувач Єгор зробив допис про те, що йому заважав спати генератор однієї з кондитерських студій, яка розташована у сусідній будівлі. Генератор працював вночі.
Дуже гучно. От прям ми закрили вікна з дружиною і все одно не могли спати, і не спали десь до четвертої ранку. І я зранку злий написав спочатку самому кафе, е, отримав досить е, якусь нейтральну відповідь, аля «Ввійдіть в наше положення, а, а що ж ми можемо зробити, у нас там скиснуть соуси». Е, і я так подумав, а, ну, а мені що, спати не треба?
Допис чоловіка прочитали інші користувачі, і багатьох він, що називається, зачепив за живе. Посипались коментарі, почалась дискусія. Єгор такої реакції навіть не очікував.
Я в шоці з того, скільки терпіл вважають потреби бізнесу важливішими за право людей на нормальний сон і тишу вночі. Ваші незручності не мають впливати на мешканців району. А мені Укрзалізниця заважає звуками потягів та колії з вікна. То що тепер? Люди дивні. Ну а як? Треба було сказати: вибачте, всі розходимося і колективно шукаємо роботу, бо ви не висипаєтесь? Поставив би звукоізоляційні вікна, раз так нестерпно.
В багатьох країнах існують закони про акустичний тероризм. В Україні такого немає, але є закон про систему громадського здоров'я. Одна з його статей визначає допустимий рівень шуму в житловій забудові.
І в нашому випадку житлова забудова передбачає, що в день допустимий рівень шуму – це шістдесят децибел, вночі п'ятдесят. Якщо у вас в квартирі, в приміщенні, де ви проживаєте, є можливість заміряти рівень шуму, і він фіксує, що вночі він більше за п'ятдесят децибел, ви маєте право викликати поліцію.
На генераторі закріплений прозорий файлик, в ньому документ. Це копія протоколу вимірювань рівнів фонового шуму. Там зазначено, що востаннє його перевіряли тут у липні минулого року, і тоді відхилень від норми не зафіксували. Про цей документ згадували працівники студії і у розмові з Єгором.
Протягом тижня вони або вона поконсультується зі спеціалістами. Вона сказала, що коли вони встановлювали генератори, вони заміряли рівень децибел, він був в нормі. Вони обшиють додатково шумоізоляцією, можливо, вони поставлять якісь блоки безперебійного живлення.
За словами юристів, є два способи боротьби із шумом у таких випадках. Перший – позиватись. Для початку треба виміряти шум звичайним смартфоном, завантаживши туди додаток «Шумомір». І якщо норма перевищена, можна викликати поліцію. А після цього звертатися до суду. Там знадобляться також відеодокази його гучної роботи та свідчення очевидців. Якщо позов задовільнять, порушника покарають штрафом від двохсот п'ятдесяти п'яти до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень. Можуть конфіскувати генератор. Другий спосіб – владнати проблему, а юристи пропонують починати саме з нього, домовитись з власником генератора по-людськи. Єгор пішов цим шляхом.
Ввечері зі мною зв'язалися, мабуть, через резонанс, бо пост набрав там двісті тисяч охоплень. Зв'язалася менеджерка, дуже адекватно пояснила, які вони міри приймають щодо вирішення ситуації.
Ми теж дізналися, про які саме заходи йде мова, бо відправили до кондитерської студії письмовий запит і отримали ось таку відповідь.
Якщо ми відмовимося від генератора, нам доведеться зупинити роботу. Не зможемо платити заробітні плати команді та податки, видавати замовлення тисячам людей, платити постачальникам тощо. Вночі генератори автоматично вмикаються лише для забезпечення роботи критично необхідного холодильного обладнання. Ми замінимо два існуючих генератора на один новий і розмістимо його на максимально можливій відстані від вікон житлових будинків. Плануємо здійснити монтаж вже наприкінці цього тижня. Також ми ведемо перемовини про будівництво звукоізоляційного коробу, який дозволить ще додатково знизити рівень шуму.
Тож підприємці в даному випадку пішли людям на зустріч. Єгору пообіцяли, що він матиме нормальний сон вже найближчим часом. Та якщо кондитери не дотримують слова і генератор шумітиме далі, чоловік вже знає, що треба робити.